Лікар отримав рахунок за лікування жінки. Сума була значною, і це не дивно, бо лікування було довгим і складним. Лікар довго дивився на ці цифри, потім узяв ручку і щось написав унизу. Коли пацієнтка отримала рахунок, їй стало страшно його відкривати. Вона була переконана, що доведеться працювати все життя, аби сплатити цю суму. Нарешті, зібравшись із силами, вона розгорнула рахунок. І перше, що впало їй в очі, був простий рядок, написаний нерівним, наче поспіхом почерком. Під графою «Оплатити» вона прочитала: «Повністю сплачено склянкою молока». Так лікар подякував за ту склянку молока, яку вона колись дала йому в найважчий період його життя. Сльози радості засяяли в її очах, а серце наповнилося теплом і вдячністю.